Доброго дня, я Тетяна Орлова. Я і команда фахівців у форматі Pin Company продовжуємо активну нашу діяльність по онлайн, офлайн навчанню персоналу та кар'єрному консультуванню. Я сьогодні хочу поговорити про дуже важливу таку тему, але дещо коротенько на тему, що таке резюме і наскільки воно важливо у професійному житті кожного фахівця. Я займаюся рекрутингом та працевлаштуванням персоналом з дві тисячі п'ятого року. Звісно, що за ці роки я передивилася сотні тисяч різних резюме. Але що я можу з цього приводу зазначити? Якщо ти приходиш зранку на роботу і у тебе у поштовому ящику насипалося дуже-дуже багато різних відгуків від абсолютно різнопланових фахівців, то звісно, що е, приділити багато уваги кожному резюме немає ні часу, ні навіть дуже багато бажання. І потрібно ось оці декілька пару хвилин або пару секунд е, якось притягнути певну увагу фахівця з персоналу або тієї людини, яка займається підбором персоналу. Це дуже-дуже важливо. Звісно, що гарне резюме – це не гарантія працевлаштування, але це ваш перший ефективний або неефективний крок у вашу роботу мрії. І так, що ж таке резюме? Якщо так коротко, одним-двом словами, як його можна охарактеризувати? Це самопрезентація кандидата. Самопрезентація. Тобто це не зовсім така суха е, анкета, так? І не зовсім такі вірні анкетні дані. А це саме є ваша самопрезентація. Тобто ви заздалегідь повинні подбати, щоб е, воно виглядало досить презентабельно, якщо так можна сказати. Які ж е, е, критерії необхідно врахувати людині при складанні резюме? Ну, по-перше, уже світ давно м, використовує фото, і це є обов'язково, і, ну, тобто це є обов'язкова вимога. Там є також певні вимоги і побажання щодо того, яка якість і що саме повинно бути на фото. І з мого практичного досвіду є дуже, досить кумедні випадки, коли люди на посаду топ-менеджера надсилали мені дуже гарні резюме, але фотко, фотка, ну, м'яко кажучи, ніяка. Наприклад, з горнолижного курорту, або із процедури одруження, або у басейні. Ну, тобто це дійсно є у нашому професійному житті. Це дуже смішно і не смішно. От, це перше. Друге, до об'єму резюме. Звісно, якщо ви кваліфікований фахівець і у вас великий досвід роботи, то я знаю по собі, моє максимальне резюме я наскладала в перший раз на вісім чи дев'ять чи десять сторінок. Ну, тобто така собі майже міні-курсова. Ну, це взагалі не годиться. І такі резюме, вони робляться тільки за, на другому етапі співбесіди за вимогою е, роботодавця. Я знаю такі випадки. Але перше, перший такий погляд на вас, він повинен бути на дві, максимум три сторінки, е, якщо ви людина з досвідом. Що таке візуальні такі вимоги? Особливо це е, певний, ну, ми використовуємо Times New Roman, New Roman, так? Тобто, або Arial, ну, тобто це м, певне таке візуальне оформлення шрифту резюме і його певна структура. Про це ми більш детально можемо поговорити на наших консультаціях. Я скажу зараз тільки саме основне і загальні вимоги, побажання. Друге, третє, що дуже важливо і що зразу так кидається в очі, це послідовність надання інформації в резюме. Тобто це ваша професійна та особиста біографія. Так? Там теж є певні нюанси, невеличкі секрети і, ну, такі побажання професійні до їх складання. Я, наприклад, дуже швидко дивлюся кожне резюме, буквально одна, дві, три, чотири, п'ять секунд. Подивилася на самі ключові моменти. Якщо вони мене так зацепили, якщо так можна сказати, то я продовжую більш детально вчитуватися у кожну деталь. І ось тут вже що важливо, щоб була конкретно зазначена посада, яку ви займали в компанії, назва компанії або холдингу, да, або підрозділу. Ваша, ваші обов'язки, вони повинні бути чіткі, дуже структурні і зрозумілі. Дуже важливий є пункт, це професійні досягнення на кожному місці роботи, але вони теж не повинні бути такі, знаєте, водяні. Там повинні бути конкретні досягнення. Ну, це ми вже поговоримо на консультаціях. Наприклад, за рік моєї роботи я зробив те-то і те-то. Там, як керівник відділу, за рік я, наприклад, там сформував свій відділ, взяв з нуля молодих фахівців, навчив їх там, ввів у посаду, навчив тому, тому, тому. Тобто це дуже цінується. І це вже перше таке, що зацікави, ну, може зацікавити в резюме і таких от людей, які працюють у рекрутингу. Також є такий нюанс, що зараз дуже багато компаній використовують електронний відбір резюме. І тут є такий нюанс. Ем, якщо ключові слова у вас не зазначені на цю посаду, то автоматична система просто відкидає ваше резюме, і воно взагалі не доходить у відділ персоналу. У мене такі випадки були, тому ем, це вже десь так років, мабуть, десять чи п'ятнадцять використовують е, такі дуже великі компанії для автоматизації процесу рекрутингу. І, тобто, просто ваше резюме не отримує компанія. А ви будете там сидіти, гадати, чому воно не попало, чи його відкинули, чи я там чогось не зацікавив і так далі. Е, обов'язково я хочу ще сказати також про грамотність. Перевіряйте, будь ласка, або самі, або дайте якомусь своєму кваліфікованому е, товаришу, фахівцю прочитати ваше резюме. І, бо, бо, або автоматичний виправник помилок є в інтернеті. Я дуже рекомендую його використовувати, тому що якщо резюме і там є забагато орфографічних помилок, то це дуже негарне враження справляє на вас як на фахівця. І потім, коли людина приходить і розказує, що я тут такий сякий і такий дуже грамотний, і такий, такий, дивишся, а там десять орфографічних помилок. Тобто над цим треба теж працювати. Обов'язково вказуйте дипломи, сертифікати, стажування та додатковий практичний досвід. Це обов'язково, особливо тоді, коли ви є молодий фахівець. Я е, сьогодні нашу зустріч, така вона у нас дуже узагальнююча, тому що до кожної вікової категорії є свій підхід, свої такі рекомендації абсолютно чіткі. І я хочу сказати, що я і команда Pin Company, фахівці у структурі нашої компанії, повикладували багато різних цікавих відеокурсів, безкоштовних та за певну оплату на платформі Patreon. Тому, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь, читайте. Я вважаю, що це буде дуже така цікава та корисна інформація. А я і фахівці команди вам звертайтесь, будь ласка, ми надамо, надамо вам саму таку оперативну кваліфіковану допомогу, у, яка вам може бути потрібна при будуванні вашої кар'єри.